Поліцейські нашого міста разом зі своїми вірними хвостатими напарниками завітали до Кременчуцького ліцею номер одинадцять «Гарант», щоб розповісти учням про свою службу та показати, що таке справжня командна робота. Особливе захоплення у дітей викликали динамічні демонстрації, затримання умовного порушника та вправи на миттєве реагування.
Сама наша зустріч мала роз'яснювальний характер. Паралельно ми нагадали і правила безпеки. Спільно з офіцером школьної безпеки також знайомили їх з контактами, як правильно себе вести з тваринами, щоб дітки розуміли, що в поліції різні відділи, що поліцейські – це захист, і поліцейські не тільки люди, а й собаки готові приходити на допомогу діткам. І дітки повинні правильно знати, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Учні не лише побачили злагоджену роботу кінологів і собак, а й мали змогу поставити запитання та зробити фото з хвостатими героями. Найбільше емоцій викликало знайомство з маленькою Корою, майбутньою службовою собакою, яка вже підростає і незабаром приєднається до лав Кременчуцької поліції.
Це у нас місячна вівчарка німецька, Кора. Буде у нас проходити службу в Кременчуці проходить, будемо її навчати. Буде у нас допомагати розкривати злочини, шукати людей. Вона у нас дуже енергійна, гравлива.
Такі зустрічі не тільки захоплюють, але й дають дітям можливість дізнатися про відповідальність, щоденну працю правоохоронців та важливу роль службових собак у забезпеченні безпеки.
Мені дуже сподобалось маленьке щеня, а ще як Джек збігав, і ми його кормили.
Мені дуже подобалось, подобалось, що, що Джек выполнял команды с перчаткой и, и еще искали вибухові предмети.
Мені дуже сподобалось, як собак, як собачки виконували команди. Я ще брала годувала. Мені дуже цуценя сподобалось.
Ця зустріч завершилася теплими словами вдячності та спільними фото на згадку. А головне, діти пішли з усмішками, новими знаннями та, можливо, мрією в майбутньому поповнити лави тих, хто щодня дбає про нашу безпеку.
Хочеться подякувати представникам поліції, пані Анні, пані Марині та іншим людям, які сьогодні надали можливість нашим дітям контактувати із собаками, які розповідали, які знайомили зі своєю роботою. Тому дякую вам велике.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.